Я не кіно. То мама.
То гарненько стань, що тебе побачити.
Я не кіно. Ні, і Вікуся.
На мої спортсмени. Дівчатка, привіт! Сьогодні у нас з вами субота, 9 вересня. Тиждень видався доволі тяжким, тому що перший робочий такий активний тиждень, він завжди тяжкий. <coughs> Ми вже повернулися з тренування. Як ви могли бачити, у нас вже і Матвій, і Вікуся ходять на тренування. Дякувати нашому тренеру, який знайшов можливість, щоб вони ходили на один час в одну групу до нього. І вони займаються разом тричі на тиждень. Ой, не чухається. І у будні дні я з ними не можу бути, тому що в мене заняття. А у вихідний тато наш був сьогодні зайнятий, заводила малечу я. Дуже цікаво спостерігати за Матвійчиком, але головне, що йому подобається, це найголовніше. А зараз що, субота, у нас ще сьогодні візит до стоматолога з Матвієм на без 10 сім, на 16:50. А до візиту до стоматолога маю трохи роботи, потрібно навести лад в квартирі, потрібно поставити щось варити їсти, хочу зробити котлетки. Так що беру вас з собою. До речі, хто не підписався, обов'язково підпишіться, я буду дуже вдячна за ваші підписи, вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно їх читати. І будемо рухатися далі. Тому, кому цікаво спостерігати за нами, ласкаво просимо, ми завжди раді новим підписникам. Поїхали! Шановні, всім знов привіт! У нас з вами сьогодні неділя, 10 вересня, і на третю годину дня мама вже наварила курячого бульйончику, гречаний супчик, смажаться котлетки. Тут у нас трохи безлад ще потрібно прибирати, бо хаос, і натушила картопельку. А, і ще в холодильнику стоять спагетті зварені. Так що робота кипить. Наварили компотику ще діткам. Робота кипить. Вікуся з татом пішли на базар.
Треба дещо докупити додому. А ми з Матвієм вдома хазяйнуємо, мама готує, щоб було мені простіше на протязі тижня, да, щоб я могла прийти, підігріти або залишити для Віки, щоб вона могла підігріти. І таким чином, скажімо так, вирішити одну надзвичайно таку проблему болючу. Що залишається? Досмажити котлетки і прибрати кухню. Ось таким буде наш день. А ще покажу вам, я замовила собі нову сумочку. Покажу вам її. І якщо вам сподобається, вона ціна смішна. 660 гривень, дуже класна якість, екошкіра. Ну, я думаю, вона того варта, покажу, все розкажу. Ми йдемо в садочок.
Птахи!
Матвій пташок ловить. Рахуй пташок.
Один, два. Я білого зловити.
Ну, спробуй, тільки не зловиш. Пішли. Стій, може бути машина, зайчику.
Кітя!
Киця побігла, да, давай руку. Куди ми йдемо з тобою? Куди?
Садочок мені з Тимофієм треба робити павільйон. А павільйона хтось відкопав яму. Ми з Тимофієм мазаємо. Ти ні. Ночі.
А сестричка твоя де?
Поїхала в школу.
Да, так що Вікуська з татком поїхали до школи, а ми з Матвійчиком йдемо в садочок.
Масажи!
Так що так.
Да.
Тихо.
Ми з Тимофієм завтра будемо міняти нову плитку.
Клас. То ви наче золоті учні у Григорівни з Миколаївною. М?
Да. І потім Тимофій зробить цемент завтра. Ми будемо мазати плитку.
Угу. То ви два майстри?
Що нам ніхто Віка не заважала? Всі не заважали. Я кажу, летіти. Обходь сюди, що там ремонт, що там нема піска.
Угу.
Ви поняли? Поняли.
Ось там біля школи йде ремонт дороги в нас. Ось там. Дітки йдуть до школи.
Мам, пішли.
Дітки до школи, а ми в садочок, да, синку? Штані вище підтягни.
А в цих штанах я буду працювати.
Угу.
У тебе Купити
Глянь, хто там сидить.
Де? Тіся!
Киця, а воно хто там іде по дорозі.
Тіся!
Киця.
Я бачу їх не.
Ми по дорозі йдемо і рахуємо котиків.
Я бачу мені.
Матвій, машинка.
Вона туди.
Погреб, погреб. Матвій, стій. Так, що я вам хочу сказати? Дітвора моя вже по місцям. Матвійчик в садочку, Вікуся в школі, і тепер мама готується до роботи. План дій у мене на сьогодні великий. Мені потрібно зараз відправити посилочку племіннику зі школи. І на час дня у мене починаються уроки, тому зараз мамі потрібно зібратися до школи, до роботи і відправити посилку. Йти до роботи потрібно бути красивою, тому потрібно навести щось гарненьке на обличчя. Я вже навела лад такий, і зараз будемо наводити красу. Зараз будемо наводити красу. Так що спочатку я беру таку основу під макіяж. Мені вона, до речі, подобається трьохкольорова. До трьохкольорова вона трошки закриває мої недоліки і робить обличчя більш перспектабельним. Більш перспектабельним. Беру ось такий в мене кушон, я його трошки тут, скажімо так, хакнула, зламала, але він все одно, він дуже легенький, непогано перекриває. Принаймні мені вистачає, у мене нема яскравих таких проблем на обличчі. Буду намагатися ще й знімати. Ой, перебрала.
Перекрити якісь свої недоліки. Входимо в робочий режим. Тяжко дається. Але я вже, ми говоримо так. По-перше, я працюю практично в другу зміну. У мене все моє навантаження, то є друга зміна. І ти повинен розуміти прекрасно, да, що якщо твої діти приходять на 12:40, то раніше уроки в тебе не можуть бути в апріорі. <clears throat> Але в цьому є свої плюси. По-перше, я можу спокійно привести себе до ладу. Велику частину питань можу вирішити до роботи. Зрозуміло, що я працюю допізна, да, у мене в 5 годин закінчуються уроки. Так є, було страшно з тим, що, вибачаюся, з тим, що Віка сама їздитиме додому, але дякувати Богу, все добре. Вона гарненько доїжджає. У нас маршрутка від приміщення, де ми навчаємося, пряма йде додому. От. Вікуся їздить сама. До школи її завозить тато, а зі школи вже саменька. Да, зі школи вона вже їде саменька. Але добре доїжджає, все добре, робить уроки, їсти собі гріє. Так що, дякувати Богу, все добре. Бачимося ми з нею, хоч мама працює і Віка навчається в одному приміщенні, але ми з нею в школі не бачимося, тому що мама приїжджає на роботу, а Віка або збирається їхати додому, або вже в дорозі додому. Є день, коли я навіть її жду вдома, а потім вже їду на роботу. Тому була в мене думка про те, що потрібно закриватися з video, але бачу, що не хочу я це діло залишати.
Хай буде для душі, тим паче вже стільки років потрібно продовжувати. Не можна опускати руки, коли навіть здається, що вже все. Все одно буде і на нашій вулиці свято. Правильно? Правильно. Тому поки вирішила продовжити знімати, а там життя покаже. Ну що, мені здається, доволі таки непогано вийшло. Зараз ще приведу до ладу свою зачіску. І можна буде сказати, що готово. Вже завтра буду мити голову, щоб вона у мене чиста, але клас. Пишіть, як губи ще залишилися, але покажу вже потім в кінці. Так, можливо, вам здалося, що я закинула своє планування. Ні, я планую кожного дня все, що мені потрібно зробити, мій розклад. Да, ось тут там можна, це буде дорога до школи в мене. Треба ще позначити. Це ті завдання, що мені потрібно зробити. Ну, в принципі, якось так воно виходить. Но планую кожного дня дійсно легше, тому що ти відкриваєш, бачиш, що ти зробив. Коли особливо ти викреслюєш те, що в тебе зроблено, то взагалі круто виходить. Таке відчуття проробленої роботи маєш. Так що планування то круто. Так, обіцяна моя сумочка. Ось так вона виглядає. Це спереду, ззаду. Має карманчик. У мене вологі серветки.
знаходяться. І всередині в мене два відділення. Одне тут карманчик і друге. Тут в мене пенал, аптечка, гаманець. І є ще ось такий карманчик. Ну, там вже мої такі основні деякі речі. Дуже містка. А в мене був критерій, щоб сумка була вмістка і в міру охайна, щоб не була дуже велика. Дуже велика в мене була. В минулому році вона є, вона дуже класна. Але оскільки в цьому році я працюю виключно в школі, робочий ноутбук в мене там. Вдома в мене є мій ноутбук, за яким я працюю, і потреби носити ноутбук туди-сюди в мене немає. Тому мені цієї буде достатньо. Дуже мені подобається. Чорний колір я собі не хотіла, тому не хотілося дуже світлого і не хотілося чорного. Зупинилась на ось такому. Так що, я думаю, за свої гроші дуже класна річ. А ще мені подобаються тут ручки, як зроблені. Вони тут не будуть сататися і ось тут не буде сататися, відриватися. Тобто клас. Кому сподобається, пишіть в коментарях, я залишу тоді вам під вашим коментарем посилання на магазин. Це інстаграм-магазин, куплено все за свої очі, це не реклама. Це просто мій відгук, дійсно дуже якісна, класна сумочка. Ну що, я зібрана, готова. Боже, яке дзеркало. Хоч побачила, що дзеркало треба помити. Ось так я виглядаю. Ось так я виглядаю. Все. Буду бігти. З собою беру ось цей портфелик для ЮНІСЕФ для першачка. Видавали першачкам в цьому році. Такий він повний, там повний портфель канцелярії, яку дітям давали. І ще робочі зошитки передаю. Ну і мій саквояж, з яким я рухаюся на роботу. Беру вас з собою. Ой. Та що робиться? Засвічується. Відпрацювала. Чекаю чоловіка з дітьми з тренування і сідаю працювати з планувальником, поки вони приїдуть, будемо вечеряти. Зараз що мені потрібно зробити? Перше, відзначити, що я зробила, і перевірити тут. Зроблено, зроблено.
Це я зробила. Це я зробила. Я молодець. Зараз коротко напишу те, що мені треба буде завтра. І продовжу. Дивіться, все те, що я маю сьогодні зробити зі своїм щоденничком, своїм планером, я зробила. Я прописала свої плани робочі, далі виділила, скажімо так, навіть час, якщо виникне якась нагальна потреба, розвиток, освіта і побутові справи. Я їх уже завтра зранку пронумерую, виставлю часові межі їм і поставлю, все розставлю у своєму маршруті дня, де, коли, на котру годину я маю бути, щоб бачити. А з цієї сторони я виписала, щоб зразу одним оком бачити те, що мені 100% потрібно зробити і про що мені не потрібно забутися. Ну що, на сьогодні я буду... Робота. На сьогодні я буду закруглятися. Робота в мене 24/7. Вже 8 година, а ще є ті дзвінки, які потрібно відповідати. Зараз мої повернуться з тренування, треба всіх накормити, помити, класти спати і обов'язково почитати книгу. Я перед сном тепер замість телевізора читаю книгу. Це Марго скинула ляльку, яку поклав Матвій. Матвія я сьогодні ще не бачила. Мама ще дитинку зранку не бачила. Тому вам усім гарного дня, до нових зустрічей. Всім дякую за підписку, вподобайки, коментарі. Пишіть, цікавтеся, про все розкажу, все покажу. Па-па, до нових зустрічей!